Ну і власне ще хотілося би поговорити теж про, про геополітичне власне продовжити, як і починали від першого питання. Але е, нині сфокусуємося, так би мовити, на Туреччині. Чому тому, що президент Реджеп Таїп Ердоган дав інтерв'ю телеканалу Fox News і звісно ж там згадували Україну? Е, е, і на запитання тематичні журналіста він відповідав, що, по-перше, не вірить, що російська війна проти України закінчиться в найближчому майбутньому. Тут з ним напевно годі сперечатися. Також президент Туреччини додав, що Україна не може конкурувати з Росією в економічному плані, теж тут, напевно, це аксіома. А Європа навряд чи зможе надавати Києву економічну допомогу вічно. Ну і зі щодо США, він десь десь схожим чином висловлювався. Хоча США і зараз, як то кажуть, не так вже й потужно надають нам допомогу. То як читати ці меседжі Прямолінійно, от що сказав Таймав на УАЗі, Чи можливо тут уже були натяки на те, що і Європа, і США будуть поступово усуватися? Ну так би мовити, самоусуватися від допомоги Україні, або ж навпаки, лідер Туреччини таким чином е закликав партнерів до більш рішучих дій? Як нам читати між рядків це інтерв'ю Реджепа Ердогана? Якщо вже будемо читати між рядків, тоді я тобі собі дозволю теж один із варіантів це підштовхування всіх до перемоги насправді. Оскільки Ердоган бачить себе в ролі майдан... ну, свою країну в ролі майданчика, а себе як рефіер і в цьому він теж бачить. І він неодноразово це озвучував і неодноразово він надавав цей майданчик. Тому це може бути і комплексна відповідь, що він усвідомлює, що війна надовго. І треба можливо заходити в дипломатичний якийсь варіант вирішення цього, але знову ж таки, Ердоган це дуже досвідчений політик, і він дуже грамотно побудував своє інтерв'ю. Або не навіть не так інтерв'ю будували журналісти, а він досить грамотно відповів. І коли є у відповіді. Декілька варіантів, які можуть прочитати або інтерпретувати, це непогано. Тому він, як досвідчений політик, він цим скористався. І, врешті-решт, він зможе з будь-якого цього напрямку розвинути більш предметні тези, коли йому це буде вигідно. Пане Олеже, от ви згадували на початку про ті безпілотники, які вже почали залітати не лише до Польщі, адже вчора ввечері з'явилося повідомлення про те, що безпілотники літали і над столицями Данії та Норвегії. Сталося ввечері 22 вересня. От повітряний простір був порушений невідомими безпілотниками, що призвело до повного закриття аеропортів у Копенгагені та Осла. От поліція вже повідомила, що йдеться про два-три. Великі безпілотники на місці події проводять масштабну поліцейську операцію. Але чи не бентежить вас до прикладу таке формулювання невідомі безпілотники? Вони не зазначають, що це були російські за нинішніх технологій? Якщо це би була Російської Федерації, що вкрай вірогідно, то з якою метою Кремль вчиняє такі дії, просто налякати наших західних партнерів та повпливати на підтримку України? Чи це вже знаєте така поетапна підготовка до нападу на якусь із країн НАТО? Ну, тут можна сказати на всі ваші тези так, але вони розкладаються в часі, коли це станеться. І як на мене, зараз країни НАТО і Європи вони роблять велику помилку, оскільки недружні кроки стосовно себе, вони намагаються, з, як би так сказати, знеособити невідомі. Підриви там або підпали на залізниці в Німеччині, вони максимум, і то вже я думаю, що наші журналісти перекладають це як саботаж, а у них якісь, мабуть, інші дефініції. Невідомі літальні об'єкти ну, це дуже інфантильно, оскільки не називаючи ворога, ти його не зупиниш. Тобто навіть і називаєш, і не можеш зупинити. А коли ти його знеособлюєш, то це загравання з пересічними громадянами, оскільки ну, ми ж не назвали, що це російський, значить це не російський, значить це просто так. Просто так вже не буває. Путін насідлав технологію БПЛА і він її буде розвивати, оскільки вона працює. Вона працює на території НАТО, вона працює. За межами далеко України і Росії, тому він буде це масштабувати, оскільки це втисне, оскільки європейці все таки дивляться, не дуже сподіваюся, новини там стосовно України, коли там БПЛА, що діють людьми із нашими територіями, з нашими інфраструктурами, це вже страх, який є зашитий. В голову європейця насправді підсвідомо, але зашитий, і тому він показує свою зверхність і безкарність. Тобто непокаране зло, я завжди кажу, і це не ну не, не тільки моя фраза, але воно е нахабніє, і ми зараз є свідками такої нахабності, е е якщо далі будуть знеособлювати, якщо далі будуть обіцяти, але не збиватимуть. Якщо далі будуть тільки говорити, то ця проблема перетвориться в ну, загальноєвропейську, я б так сказав, і вона буде носити характер все агресивніше. Ну і власне хочеться просто на завершення. Хоча ви вже вичерпно відповіли, але у нас було це посеред блоку новин: от про те, що Радослав Сікорський з такої великої з Потужного майданчика заявив Росії: ми вас попередили. Якщо щось залетить до нас і воно буде збите, не приходьте жалітися. Знову ж таки, прозвучало слово: Якщо, то, напевно, і ці слова більше тільки заохочують Путіна робити те, що він робить, аніж заохочують його зупинятися. Ну, я з вами згоден, але знову ж таки, я чекаю того, що слова перетворяться в дії. От якщо не перетворяться, зіб'ють перший літак, зіб'ють першу ракету, результативно зіб'ють всі пипела, які летять в сторону тієї ж Польщі. Тоді я буду думати, але так знаєте, дуже обережно, що його крига скресла. Доки йдуть заяви, я ще не бачив жодного БПЛА, якого збили слово. Ну, мені ще згадалося. Це вже така, як ліричний відступ, коли е, той таки Сікорський здається, говорив, що збили чотири, е, якщо не помиляюсь, із 16, в Україні би це назвали великим успіхом. А в Україні називають великим успіхом, коли збили 650 зі 750. Оце дійсно великі успіхи. Це та Україна, яка зникровлена і навіть не має стільки сили засобів, які мають країни НАТО. Ну але це вже ліричні відступи. Дякуємо вам, пане Олеже, за. Те, що вкотре долучилися до нашої розмови, сподіваємося, звісно ж, не в останнє, Сподіваємося, як і з кожним гостем, хто підключається до нас, сподіваємося кожного наступного етеру говорити про щось краще, про щось більш позитивне для України. Ну а поки що, як казав політичний класик, маємо те, що маємо. Тож до нових зустрічей, бережіть себе і на все добре. Нагадаю, до побачення, нагадаю глядачам, що політичний експерт та оглядач Олег Лісний був вкотре. На прямому зв'язку з нашою студією, ну а власне, ми можемо говорити. Поговорили ми трошки про угорщину перед тим як говорити з Олегом Лісним. Ну, а якраз про Угорщину та Словаччину, найбільших таких адептів путінізму в Євросоюзі, далі теж піде мова. Представників Угорщини та Словаччини не запросили на нараду в ЄС щодо так званої стіни дронів. У відеоконференції щодо створення стіни дронів на східному кордоні Європейського союзу, скликані європейським комісаром з питань оборони Андрюсом Кубілюсом, не будуть брати участь представники. Угорщини та Словаччини. Знаєте, чомусь відразу така думка, можливо, їх вже сприймають як російських агентів і бояться витоку інформації. Про це кореспонденція одного з видань у Брюсселі повідомив речник Єврокомісії Тома Рен'є. Угорщина та Словаччина не будуть присутні на обговоренні стіни дронів, яку хоче створити ЄС.